Ну, т- коли хтось зміняє, воно збиває.
А ми кажемо, хто є хто чи ні?
Да, ми кажемо.
Так, так, так. А ми кажемо, хто є хто?
Юса гла.
Ну, кажемо, походу.
Танк. І піхота, і піхота.
Снік. О, за мене й- г- г- хто?
Прикольно.
Нагадай ще раз.
Ю... Юса.
А, ні, Юса.
Да.
А ти гла, так?
Капець, це найбільший суржик в англійській, який я чув за все своє життя. Просто
У мене чи у кого?
Проти тебе этот е, танк, танкіст, якщо вдруг що.
продукер.
А я, я сказав, що танк, а ультимейта піхота.
У мене стелс.
Ну да, а я это, Юса. У мене Юса.
Саме мерзотний глашник в світі.
То у кого суржик найбільший в світі?
Це в мене дуже весело буде.
Модернизация завершена.
А, та у. Ну як тебе звуть?
У мене.
Я не... GAMER_GZH? ГЗХ? Та.
Да, просто нос Микола, щоб легше було.
ГЗ.
Микола? Ну, Микола так Микола.
Микола.
Да.
Це не суржик, це діалект.
<laughs>
Да.
Який діалект?
Діалект.
Ну, я говорю, це я трохи такий веселий. Ох, наглость! Ultimate, это дуже нагло.
Стоп, у мене не стелс, а хто у мене? У мене, походу, ванільний, да.
Тебе гла, вони, да.
М. М, Тут все перекривати треба якомога швидше.
Модернизация завершена. Подразделение потеряно.
Гатлінги вже робить на колесах. Та курва, як ти так швидко це робиш?
Гатлінг на колесах.
Я ненавиджу просто. Ну ладно, зараз я придумаю щось. А там позаду ти не побачив, я щас добудую. Все, не прийдеш далі. Ммм, який ти неприємний.
Подразделение потеряно.
Мене чесний бізнес відібрали.
Опа, на это що за наглость?
Бідних, бідного робочого класу відібрали бізнес. Ненавиджу Китай. А як тобі таке?
Подразделение потеряно.
Чекай, чекай, я трохи відволікся. О, а що тут відбувається взагалі?
Будем жить в роскоши.
Звісно, він буде обіжати. А мої робочі будуть тікати. Ну, добудовуємо. Ні, добудовуємо, я сказав.
Подразделение потеряно.
Так, я не спамлю.
Блядь, мене ще захоплять, ви грайте.
Вот это там весело те.
У мене срака. Я вже відчув смак. Смак перемоги. <laughs> По зворотньому напрямку.
Ух.
Там дракон до тебе їде на базу, американець.
Ну, це.
Тікай звідти. Не Гатлінг на дракон.
То, то щось дракон. Я понял.
Гатлінг, Гатлінг. Ну, рятуй чинуки свої. Та хто мене ще захоплює? У мене і так нічого немає. Все, нема мене. Я бідний. Змилуйтесь наді мною.
Это печалька.
Е, Микола будує вже стратегічний центр, якщо щось Ultimate.
Біль в сраці.
Уф, не.
Искать и уничтожать.
Come on.
Та та скорпіоном вбий є той гати.
Але Гатлінг хоче жити.
А і ми не дамо йому жити, все.
Подразделение потеряно.
Нажився він. Хватить йому.
А я покликав своїх старших братів.
І <clears throat> Скорпіон, звісно, дуже класний танк. Стріляє, я не знаю, горохом.
Да.
Я злив, якщо що, sorry. Неправильно почав.
Це ти печала.
Я знову не спамлю.
Тупо нема нічого. Грошей нема. Мені навіть ні- нема за що будуватись.
Подразделение потеряно.
Що? Да. Все. Г Г. П'ята хвилина. Фуф.
Подразделение потеряно.
О, блін, это що за наглость? Що ось перехоплювати?
Він же фаниться. Він мене знищив, що там іще щось робити.
Давай, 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 зроби це! Не встиг.
Лазером, лазером наводь.
Почекай, який долбаний лазер, я тут трохи контролюю.
Ого, а ти нормально збрив так жовтого, там не сильно залишилось.
Подразделение потеряно.
Ну, вообще. Раз він добуває.
Збрив жовтого, Ultimate, чого ти мовчиш? Мовчиш, не.
А, ну ти.
Чи він там кричить просто, не, не, мікрофоном не чутно.
<laughs>
Ой, я аж з перепугу майже вийшов.
Єць, на цій мапі можна було ще захопити нафту, я взагалі за цим не слідкував.
А що, другий.
Так, так, так.
Ну, мені треба реванш.
Контроль, контроль.
Я взагалі нічого не встиг. Контроль. Блін, капець, китайці такі вразливі просто.
Маяк размещен.
А ти вже бачиш всю мапу, так?
Да, та я за вами слідкую. Ну, зелена молодець, щось там. Без мене, коротше, намагається ще хоч щось зробити, а то я взагалі нічого не зробив.
Подразделение потеряно.
Такий собі teammate з мене.
О, блін.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А все одно нормально, до речі.
Курва, де? Що? Не розумію нічого.
Нормально. Тобі, тобі вже базу знесли, ти такий, що?
Блін, я, роз, я розкидав свої. <laughs>
Та да, і мені тут, як говориться, зносять. Не слабо.
Ага, серйозно? У мене немає енергії? Що там відбувається?
<laughs> Тільки дійшло.
Я, я, я серйозно не бачив цього всього, я не можу.
Я не можу.
Дивись, базу не, базу немає, дивись.
Та ні. Ще економіку зламають і все по факту. А, а тракторів нема так-то. Один залишився, по-моєму, да.
Так, але я його не бачу вже. Ага, бачу. О, боже, боже.
Блін, два фронта тримати. Неприємно.
Ну, да не то слово.
Для професіоналів звичайна справа.
Конечно. Я ж професіонал, тому я злився.
А я про Миколу.
Ну да.
Він серед фаворитів.
Як мене це прикалує ще з фаворитів.
У нас мало энергии.
Фаворити.
Ну, я вважаю так, агресор, Дафос, Д Б Т.
Ви що там, ставки на спорт, да?
Подразделение потеряно.
О, дивись, скільки цих.
Класні були міги. З'їли на сніданок.
Класні були хамві, злив два хамві снайперами. Уф.
Та ні, в оборону грати невигідно, постійно атакують.
Та тут банально я і нічого зробити не зможу.
Подразделение потеряно.
Та я бачу. Когось лагає.
Ага.
Буває. Ні, ну там, конечно, такі лички на цих.
Подразделение потеряно.
На цих хамві, там така пачка жирна. Ще зі снайпером вообще кайф.
Є одне но, у мене бабло закінчується.
Опа. Ха-ха. Я вже заканчую.
Подразделение потеряно.
Там неприємно вийшло з мігами вообще. Дуже неприємно. Ой, снайпери закінчились.
Ну, это да.
Подразделение потеряно.
Блін, яка прикольна будівля зліва зверху, я таку навіть не пам'ятаю.
Поздравления, генерал. Вас повысили.
Дайте мені якогось китайця, не это, американця долбаного.
Мы победили.
То давайте реверс, ні? Чи не хочете?
Давай.
М, Ні, мені здається, просто реванш.
Ну, давай.
Ну, типу, come on, грати на. Ти що, реально на китайця хочеш? Може так чисто піддамося цьому рандому, може нам щось випаде.
Ну, давай. Просто реверс цікавіше було.
Давай рандом.
Ні, мені здається, давайте реверс.
Просто по тебе, по тебе на сьогодні вже третій раз пех падає, чи четвертий. І я реверс так ні разу не можу зіграти за пеха.
Просто тут, тут відіграє, мені здається, момент неочікуваності, що ти випаде. Типу, я люблю, коли всі на рівних умовах, що всі не готові.
Ой.
А ми зараз будемо готові, якось не цікаво.
Але Дікой накопав грошей.
Ну, це підготовка до турніру. В будь-якому турнірі там говорять, хто за кого і як.
Гривнів.
Навіть з рестартами говорять.
То давайте реверс, то буде чесно. Ну.
Ай, ладно, я не сильно хочу.
Ультимейт, ти кого хочеш? Ультимейт, за кого будеш?
Так.
СВГ чи стелс?
Ні, е, реверс як? Реверс йде суперник напроти суперника міняються. Ти міняєшся з.
Ага, а гравцями не можемо. Ага, тоді я стелс.
І...
А ти С...
Да.
А ти СВ...
Я Юша був.
О, СВГ ти був? А, стандарт, ні?
Я Юша був. Якщо б я був СВГшник, я би тупо в деф уйшов і що хочете, то і робіть.
Так, стелс.
У тебе, у тебе хто був танковий?
Так, так.
Е, не
Який китаєць?
Е...
стелс, а гла.
Так, танк, так, танковий, танковий, танковий і піхота була.
Не стелс, а гла. Гласник ваніла. Бо за стелса тобі...
А він сказав, що він стелс був.
Е, Він сказав сте- стелс, а я ба- это, глянув, він він гласник був.
Так, я помилився, ваніла була, ваніла була, да.
Пе-пе.
Там був би в мене стелс, ти б мене не знищив так швидко, там радари прийшлося би до мене вести. Ну, або я просто геній.
Або, або навіть швидше би виніс. Там п'ятдесят на п'ятдесят, як відіграє стелс.
Да.
А я за гласника в тебе скорпи є. Е, Зробив это, ракету, дракона задефав.
О, ні. Просто крестьянин.
М-да. Зараз подивимося, що вийде.
Що, серйозно? Окей. Як скажете. Опа.
Маяк размещен.
Та я бачу. Але дякую. Проти хернею якоюсь займаюсь, по-моєму, ну ладно. Я звик. Робимо вигляд, що нічого не бачимо, чесно, червоний. Продовжуємо робити вигляд.
Ну, от. <laughs> Тим часом твій будівник, замість того, щоб будувати, бігає за босоногим чувачком, який зараз сядеть.
Ну біжи, біжи, давай, давай, давай. Я ж вірю, що у тебе все вийде.
Есть работа для меня? Уже занят. У меня ракетница готова. Сделано в США.
М, да.
<laughs>
Я ненавиджу просто, я ненавиджу. Ну просто, ну йди гуляй, ну come on. Зараз бульдозер наздожене, що ти тут типу будеш робити? Хто буде годувати сім'ю?
У нас мало энергии.
А, Ой, Ultimate що там?
Ultimate has been defeated.
Що
Нас
<laughs>
сталося?
разгромили.
Добігався.
Його там роз... розніс, да? О, ні. Добре, то я, я маю зараз швидко зробити дещо. З мікрофоном, бо, <laughs> бо я нічого не розумію, що там, як там.
Ой, а що відбувається? А чо червоний мовчить?
Я мовчу?
А, це ти червоний. Sorry. Тоді у тебе все добре, можеш не звертати увагу.
Ультимейта немає мікрофону.
А, це його база, він здався, так, я зрозумів, да, да.
Так.
Все, тоді, тоді два плюс два чотири. А, курва, я не, знову не побачив. Мені щас трактор підірвуть, да? Да.
Не вистачило нахуй.
Ех, почалося.
А де це? Як він пройшов? Що, серйозно? Ладно. Куди дивишся, червоне? Походу, те атакують, раз ти не побачив.
Але я ту частину мапи не контролюю, бо то.
Бо боляче, да. Хтось фігачить.
Угу, боляче дивитися. <laughs>
Ну, пех один із найсильніших генералів, якщо правильно відігрувати.
Ну.
А я за Юсу дуже сложно пеха зупинити.
Курва.
Я тут живу, якщо що. Можеш приїжджати далі в гості. Мені приємно.
Добре.
Чисто, прикинь, токсичний танк робити, щоб мене звідси в- вивести. Як прикольно, да?
Де?
Бля, просто приїжджає гребана технічка кожен раз, і мене зараз буде далі в сракотан, да? Да. Да, да.
Ой-ой-ой.
Продав. Технічка вали звідси. Ладно, я зроблю по-іншому. Я зроблю як розумна людина. Homo sapiens. Я поки хернею займаюся, зелений тупо в, в, в всіх вбиває. Нормально. Він мене ще хотів дефати тут, прикольно. Потурбувався за мене. Капець, що так довго?
Ой, не знаю. Не знаю, є сенс чи ні.
А. Ні, нема здавайся. Back down, give up.
Ну, хіба я.
Це все, на що ти здатен? А, артилерійський удар! <laughs> Так одразу. І бомбардування, і ще цього я. А на ми не унива, не униваємо. Ладно.
Да. Коротка катка.
Е, було за честь битися з, з вами, Дюкой.
Нас разгромили.
Ну, ну пеха зупинити сложно.
Дякую.
Це не знати, що як до чого. Я відійду, зараз буду через минуту.
Ви свої тімейти знайдете, якщо я піду, бо я вже все награвся. У мене сьогодні такий насичений день був, що я вже сильно грати не хочу.
Так, ну добре.
Mm, окей, файно. Все, дякую за гру, бувайте.
Ти, ти так відреагував, ніби хотів, щоб я в тебе вмовляв. Ні, залишся, Дюкой.
Ні, ні, ні.
Благаю тебе.
Мені, мені норм. Я навпаки зараз піду на розслаб.